Перепиши свою долю, зроби 7 кроків до великих змін. Набридло бути глядачем у власному житті. Хочете стати сценаристом та режисером своєї долі? У марафоні «7 кроків до великих змін» ви отримаєте потужні інструменти, щоб пробудити внутрішню силу та створити життя, про яке завжди мріяли. Також на вас чекає активатор успіху, медитативні практики, які активно застосовують у своєму житті тисячі глядачів каналу «Мій світ» і діляться своїми неймовірними, потужними результатами. Поспішайте, доки двері відкриті. Усі деталі у моєму телеграм-каналі, посилання на який я залишаю в описі до цього відео. Скористайтеся шансом змінити все. Ваші 7 кроків до великих змін та активація успіху починаються вже зараз. Час не чекає. Приєднуйтесь.
Мій світ перший метафізичний.
Вітаю тебе, Оксаночко, вітаю шановну теплу аудиторію каналу «Мій світ». Я ОУ_РА, метафізичний практик, дослідниця тонких світів і всього загадкового і містичного.
Новини стають все краще і краще. Ну, ми ж на це очікували, правда? Путін все зіпсував. Відносини з Трампом зіпсувалися. Путін погано розіграв свої карти. Нью-Йорк Таймс. І це несподіваний поворот, враховуючи, як добре все виглядало для Росії після обрання Трампа. Новий президент, здавалося, ставився до Путіна з повагою, а Путін, здавалося, міг отримати багато. А замість цього Путін погано розіграв свої карти. Ось так все трапляється. Пам'ятаєте, ми з вами, друзі, згадали, що молебен закінчується, а після того починають відбуватися хороші події. Так багато хто в той час, коли були погані події, аж не вірив, що щось може добре статися, розумієш? Таке все закручувалося темне і страшне, ми попереджали, не хвилюйтеся, все буде добре. Які можливі сценарії розвитку подій в Україні у найближчому майбутньому, враховуючи, що Путін все зіпсував та погано розіграв свої карти?
Цікаво взагалі, як тонкий план підказки дає. От якраз перед цим дзвінком мені був сон. Я бачу двох монахів, які йдуть до мене, одягнуті в таких, ну, в монашеських цих рясах, підперезані, підстрижені. І у них в руках у обох ось такі дзвони, ось такі дзвоники. І вони йдуть, і цими дзвониками отак дзвонять удвох. І вони йдуть в напрямку до мене, наближаючись. І я чую ім'я другого, Джон Охара. І я прокидаюсь, думаю, хто такий Джон Охара? І я записала собі, пішла пошукати, хто такий Джон Охара. Це американський католицький єпископ.
І він зараз, здається, уже як відійшов від справ на пенсію, тому він не в своєму офіційному одязі, а на фото я його бачила, він виглядав так, як у мене у вісні. Так цікаво це було. Думаю, до чого дзвонять ці американські монахи? Це щось має бути, яке дзвонить, це звістки якісь. От вони нам принесли гарні звістки, що і Путін не так розіграв свої карти. І, до речі, після роботи от з цими воротами пекла, які ми закрили, пішли гарні звістки про те, що Трамп дає тепер допомогу Україні, і це його ініціатива. Тобто все працює, ми працюємо, ми ставимо намір, і все працює. Тонкий план відгукується, ми притягуємо події, які ми хочемо в своє життя. Головне не панікувати. Україна вистоїть, Україна є, була і буде. Ми сильні, ми незламні, особливо коли ми об'єднуємося і працюємо на спільну мету. Україна буде процвітаючою державою, все відбудуємо, все відновимо. Головне – закінчити цю війну на справедливих умовах і нашою перемогою.
Так, пам'ятаєте, Україна переможець. Ти знаєш, ми колись на початку війни, коли так все було дуже погано, створили майки, я думаю, так, я буду весь час ті майці виходити в ефір, нагадувати людям, що Україна переможець. Ну, потім, то, звісно, я вже їх не буду носити весь рік підряд, чи два, чи три, чи чотири. Я про них забула, а потім пішли погані новини. І думаю, так, це мої реально щасливі майки. Я знімаю в них класні ефіри, потім в мене класні новини, гарні події для України, я про них забула. Якийсь там певний період часу була заморозка на фронті, все інше, думаю, так. Правда це чи неправда, я витягую свої майки, регулярно буду їх тепер показувати людям і розказувати, що Україна переможе. Оп, пішли знову хороші новини. Друзі, а у вас є щасливий одяг, до речі? В тебе є щось таке щасливеньке, що ти вдягаєш на якісь випадки життя?
А треба подумати, я впевнена, що є. У мене є улюблені речі, в яких в мене завжди от позитивне, дні позитивно проходять, якісь гарні речі відбуваються саме в той день, коли я одягаю той одяг. У мене кілька є от улюблені. Одягу в мене багато, <laughs> але ми носимо одне й те ж саме, що дуже сильно полюбили. <laughs>
Я зауважила, спостерігаючи за подіями, за одягом, от точно, от в цьому одязі мені і там пощастило, і там, і там, і там, і там. Потім були якісь важливі екзамени, чи ще якісь події, коли треба була така підтримка не тільки вищих сил, а ще й матеріальних речей. І я вдягала свій улюблений одяг, все складалося. Але знаєте, це так працює програма. От ви можете повірити, що ось біля вас там щасливий камінчик, який завжди там буде біля вас стояти, і вам буде в житті щастити, і це буде працювати, тому що я ще раз нагадую всім людям на цій землі, у що ви вірите, це буде працювати 100%. Це істина. Ми всі складаємося програм. Які програми нами рулять, таке буде і наше життя. Це вже однозначно підтверджено науковими дослідами і всім іншим. Якщо вам не подобаються ваші програми в вашій голові, варто переписати.
А ми можемо створювати власні програми. І, до речі, є таке повір'я чи такий забобон, який я перевірила, поділюся з вами, про червоні трусики. Якщо ти хочеш, щоб тобі пощастило, коли ти йдеш на якесь інтерв'ю, ти просто одягаєш, можливо, не треба цього <laughs> розказувати.
Кажи, кажи, кажи.
І все складається найкращим чином. Я не знаю, чи це якась підсвідома програма, чи це червоний колір, який ніхто не бачить, але тільки ти знаєш, що ти його носиш, що він на тобі є. От. Я не то в якомусь фільмі я це бачила, не хтось мені про це сказав, і от я його випробувала, і дійсно все пішло так гладенько, коли я спробувала оцей трюк. Так що рекомендую вам.
Ти знаєш, цей трюк я вже зустрічала в своєму житті. Я приїхала на огляд квартири, яку я хотіла в Києві купувати, і там на люстрі висіли червоні трусики. <laughs>
А, то інше, то люди, щоб гроші в життя притягувати.
Та, або щоб продати квартиру, так, або це феншуй, або я забула, як називається, ще метод такий він типу забавка виглядає, придумують собі всякі різні речі, там з дивану стрибають і щось там собі вигадують. Це теж працює, як програма. Як же ж цей метод називається? Ну, ви всі його знаєте, нагадайте в коментарях, я потім згадаю його. Ну, коротше, я приїхала, але реально ця квартира мені сподобалася, і я собі так думаю, ну, треба купляти. Червоні трусики – це знак. І купила.
Працювали.
<laughs> Я кажу, бачите, ваші трусики спрацювали.
А і ще одна річ, яку я згадала, забулася сказати, коли про захисти, коли питалася ти про захисти, амулети. Я весь час ношу амулет. От, це є символ нашої академії, але він древній, древній амулет, і китайці його використовували, саме оцей символ. Наші учні дуже його люблять, вони всі його носять. А у тебе є камінчики свої, от в тебе, ти на них знаєшся, який камінчик від чого може теж захищати. От, тому амулети – це теж дуже дієвий спосіб. Працювати над енергетикою, і ще оце допомога, додаткова допомога. От.
Це крамниця «Мій світ» в інстаграмі. Там ви знайдете золоті прикраси зі змістом та змінними кристалами, а можна і без кристалів. Тож переходьте за посиланням в описі до відео та обирайте.
Отже, друзі, у вас всіх є переконання. Ви неодмінно отримаєте підтвердження ваших переконань у фізичній реальності, тому що реальність – це наслідок ваших переконань. Ось такий надзвичайно простий закон створення у цьому світі, тому я цей закон використовую у всіх своїх проєктах, які ми робимо. Дехто каже, о Боже, я так стільки років ходив до психотерапевта, ми так копалися в тому неприємному досвіді, і так мені кепсько було, вони кажуть, і це нічого не міняло в цьому житті. Тобто я розумію, що сучасна психотерапія, вона має змінюватися. Тобто купатися в цьому поганому, розкопувати ті ланцюжки, що, чого, як, причина, наслідок дитинства, це вже треба якось Геть, геть з цієї системи, тому що людям це не допомагає. Дуже багато людей, глядачів моїх про це звітують. Найпростіший спосіб – ти просто зосереджуєшся на чомусь класному, позитивному. І все, і це матеріалізовується в твоєму житті. Що ти думаєш про цей елемент психотерапії?
Абсолютно, я згодна з тобою, Оксаночко. Я ходила до психотерапевта пару разів, і дві різних людини то було. І я зробила висновок такий, що людина просто сидить і слухає тебе, а ти розмовляєш, розмовляєш, це все виговорюєш із себе. Але з більшим успіхом можна сходити <clears throat> зі своєю найкращою подругою, гарно провести час, <clears throat> перепрошую, і розказати їй все, що на душі накипіло, наболіло, і це допоможе якось вкласти все. Це є терапія, це насправді є терапія, тому що допомагає по поличках все розкласти в себе в голові. <clears throat> Тому що є якийсь фідбек, вона там тебе ще піддакне тобі, там скаже, ой так, той такий сякий, а ти ж молодець, що ти правильно зробила, а що так зроби. І це якось допомагає розібратися в ситуації, розібратися в собі. От я коли порівнювала, я не кажу, що психотерапія не працює, тому що люди, які роками, правда, займалися, їм це дуже допомогло в житті. Тому психологи, психотерапевти, в них є своя місія, вони допомагають людям. Але мета розібратися в собі, зробити висновки і прожити урок. І коли ми проживаємо урок, ми рухаємося далі, ми піднімаємося на щабель вище. І дійсно є інші техніки, коли переключаємося на позитив, треба усвідомити, що з тобою відбувається. Треба цю думку зловити, що вона негативна, що це переконання негативне, його прокрутити в голові, зрозуміти його причину, його наслідки і переписати, перепрограмувати. Тоді і відбувається оцей розвиток і рух далі і вище. І це є метою і психотерапії також. Але ми робимо це швидше, відслідковуючи думки і переконання.
А найкраще одразу стерти все негативне, що було, і навіть це минуле, все його вже нема, воно вже закінчилося, це був поганий досвід, який ви вже не повторите, бо він у вас такий болючий був, і ви це стерли, забули, образи забули, претензії забули, і робите себе нового. Знаєш, як каже наш з тобою улюблений Джо Диспенза, людина має змінитися на всіх рівнях, хімічному, біохімічному, інших рівнях, всі тіла мають оновитися. І тоді, коли це стає нова людина, відповідно, нові програми прописані, і вона, відповідно, живе щасливе нове життя. Якщо ви не змінитеся, нічого не зміниться в цьому житті.
Оголошення про припинення вогню та паузу війні можливо досягнути вже в найближчі місяці. Керівник ГУР Буданов. Буданов заявив, що досягнення перемир'я цілком реальне задовго до кінця цього року. Це добре, бо я так вже, знаєш, кажу, політичні експерти зараз як сказилися. Всі почали говорити про довготривалу війну на роки, на десятиліття, ще мінімум 3-4 роки. Це просто неможливо слухати, це просто реально страшно людям, які вже 4 роки в війні живуть, ще стільки років жити у війні. Отже, ще попередження від Буданова. За його словами, Росія також планує спробувати просунутись у Дніпропетровську область приблизно на 10 кілометрів. Твої відчуття щодо теми цієї паузи або закінчення війни в найближчі місяці і щодо Дніпропетровської області?
Мої відчуття такі, що можливо, це можливо, але це залежить. Це залежить від певних факторів і певних конкретних людей і їх дій. Це було можливо вже кілька разів, але це не відбулося. Тому не розслабляємося, сподіваємося на краще, але не розслабляємося. І те, що експерти зараз говорять, і ясновидящі також, що війна може тривати довго, це тому, що Путін, це наратив, він говорить про це, він готує людей до того, що війна буде тривати роками, тому що він заявляє, що вони приготувалися до такої затяжної війни і вони будуть далі намагатися просуватися. Тому це простір, люди, які сенситивні, вони зчитуються з простору. І експерти, чуючи такі наративи і розуміючи можливості Путіна і Росії, такі передбачення роблять. Але Трамп уже почав прокидатися. Ми маємо надзвичайну підтримку Євросоюзу. Я, як і ти, Оксаночко, як і всі наші чудові глядачі, ми чуємо наративи німецького канцлера. Він наскільки очевидні, справедливі речі каже, це просто приємно чути, що на кінець-то хтось наважився такі речі відкрито казати про компенсацію, яку має Росія виплатити Україні, наприклад. Він там назвав, здається, суму в 500 мільярдів доларів, і що Росія не отримає заморожені свої активи, поки вона не виплатить цю компенсацію. Тому у нас є підтримка. І якщо ця підтримка буде потужнішою, то звичайно, швидше буде результат, швидше буде закінчення цієї війни. Тому от такі фактори. Щодо Дніпропетровської області, Так, я бачила, що вони будуть тиснути в тому напрямку, вони намагаються, але я не бачу глибокого там просування, я не бачу. Вони на оцьому кордоні весь час як туди-сюди, туди-сюди, ЗСУ їх тримає чудово, я не бачу, щоб вони там прямо вглиб Дніпропетровської області просувалися. Поки що немає такого.
Водночас дозволь прочитати абсолютно протилежну думку, і я просто мене цікавить твоє сканування і твоє бачення цієї теми. Війна триватиме до 35-го року. Тоді можуть відбутися фінальні бої і її завершення. Україна вистоїть, Росія буде повністю знищена. Командир полку «Ахіллес» Юрій Федоренко. Чи вважаєш, що такий сценарій є можливим?
Ні, я не бачу такого сценарію, ні.
Слава Богу. <laughs> Ми так, знаєш, всі чекали, затихли, завмерли, розумієш?
<laughs> Ні, я навіть не хочу розвивати цю тему, тому що мені відразу так пішло від відторгнення цього, ні.
А як ти вважаєш, чи є серед людей з оточення Путіна ті, хто намагається його зараз зупинити?
Ні. На його найближче оточення це і є Путін, це і є машина під назвою Путін. Вони не намагаються зупинити, вони навпаки його запускають цю машину і надають їй можливості працювати і продовжувати це все, що відбувається, цей жах. В Росії я не знаю, чи залишилися, звичайно, люди залишилися, тому що я цю ситуацію також проглядала. Є люди, які не згодні з політикою Путіна, які розуміють, що відбувається, які проти війни, але репресивна машина сталінських часів зараз повернулася, і їм просто небезпечно для їхнього життя взагалі навіть щось казати, не те, що робити. І люди, які наближені до Путіна, вони давним-давно проскановані, перевірені, він біля себе не тримає тих, хто не згодний з ним. Ось так. Але є інші течії, є інші речі, <laughs> які можуть вплинути на кінець Путіна і на негативні процеси в політичній системі Росії. От, але це не найближче оточення Путіна.
Знаєш, багато хто з українців на початку війни розраховував на росіян, що вони встануть, піднімуться, вони не підуть воювати до нас, вони самі зроблять якийсь там заколот і бунт, але всі майстри бачили, що цього не відбудеться, і до цього часу це не сталося. Ну так, всі адекватні росіяни, які там ще були, вони вже виїхали десь за кордон і там тихенько собі сидять і бояться російською мовою говорити.
Ось. Ну, до речі, є такі, що не бояться і в Україні російською мовою говорити. І це українці. Друзі, обережно пам'ятайте, що кожного разу, коли вони виходять з заявами, вони згадують російська мова, пріоритет, вони захищають російськомовних, вони прийдуть скрізь, де є російськомовні. На жаль, не пам'ятаю, хто з вас написав, але я вам дякую. Каже, пані Оксана, ви краще кажіть не російська мова, а мова Росії. І коли ми будемо всі говорити, що це мова Росії, і що нам треба говорити українською мовою, мовою України, і тоді зовсім по-іншому люди подивляться на цю ситуацію.
Так, сприйняття зовсім інше. От ти сказала вголос мова Росії, і це відразу інше сприйняття, але ж це так і є. Це так і є, дуже мудро. Хочу вам подякувати, мої любі, за донати. Ми купили вже багато автівок для наших хлопців і дівчат на передовій, для ЗСУ, для штурмових бригад. І зараз ми знову збираємо кошти на автівки і на дрони. Посилання буде на банку буде під цим відео. Будь ласка, будь ласка, прошу вас, долучайтеся. Наші хлопці і дівчата надзвичайно вдячні. Звіти ви можете бачити на моїй сторінці у Facebook. Всі кошти йдуть на закупівлю бригад, які до нас звертаються, і йдуть напряму, передаються напряму в ті бригади. І, звичайно, ми чуємо напряму від них, інколи вони навіть відео присилають, роботи автівки на передовій, і нам дуже приємно це бачити теж. Ми бачимо в дії, як ми допомагаємо відстоювати незалежність України, відстоювати нашу державу, і яку користь це приносить нашим хлопцям і дівчатам на фронті. Так що дякую вам сердечно, будь ласка, долучайтеся.
Дякуємо, підтримуємо, донатимо. Разом наближаємо перемогу. Посилання на банку від ОУРи в описі до цього відео.
А я дякую тобі, Оксаночко, в тебе в гостях завжди надзвичайно тепло і по-домашньому. І аудиторія надзвичайна також. Я дуже люблю читати коментарі, і коли люди діляться, коли люди ставлять питання. І, звичайно, тоді Оксаночка їх озвучує в ефірі, і ми можемо на них дати відповідь. Я обіймаю вас серцем, і тебе, Оксаночко, і вас, любі глядачі, і до наступних зустрічей.
До зустрічі! Хочете, щоб цей рік став найкращим? Створити намір та садіть насіння на практикумі «Мій найкращий рік». Прагнете, щоб ваші мрії стали реальністю? Приєднуйтесь до марафону «7 кроків до великих змін. Ментальна карта бажань». Маєте намір інвестувати у ваше успішне майбутнє? Приєднуйтесь до активатора успіху. Усі деталі у моєму телеграм-каналі в описі до цього відео.